Так, все ясно. Майже всі мої знайомі вже почали звільнятися, інша половина шукає причини. Вічно ніхто воювати не буде. Потрібна або заміна людей, або підвищення заробітних плат мінімум в 3-4 рази. Бо ціни ростуть, сім'ї військових складно жити, а за двадцятку сидіти в армії немає сенсу. Та сама Нова пошта пропонує 40. Ви фактично повторили те, про що казав і я, і мої колеги з «Розумної політики», коли приймався безглуздий закон про мобілізацію, тому що він не вирішив жодних питань. Він не створив реальний резерв якісних людей, які б могли дати можливість вам або демобілізуватись, або хоча б отримати ротацію відпочинок. Він створив величезні економічні проблеми, які зараз тільки зароджуються, і наслідки ми будемо отримувати через декілька місяців. І по факту це може призвести до того, що вам не зможуть збільшити зарплату, а фактично їх можуть зменшити або перестати виплачувати, тому що грошей в бюджеті не буде. Я не знаю, чи це помилка, чи це непрофесіоналізм, чи це безглуздість влади, або це просто зрада і робота на ворога. Не знаю. І ті логічні, правильні речі, які ми пропонували під час прийняття цього закону, вони не були підтримані, тому що президент заборонив це робити, офіс заборонив це робити, Кабмін просто не міг піти проти такої позиції. І по факту ми сьогодні з вами заходимо в глибоке піке. І головне, щоб нам взагалі на зарплати військовим вистачало коштів. Тому що ті тенденції, які я бачу по бюджету, вони, на жаль, ну, дуже непозитивні. І настрої всередині суспільства, настрої в бізнесі, який не може, а іноді вже й не хоче платити податки, можуть призвести до того, що впаде економіка. Якщо впаде економіка, то ми не зможемо забезпечувати українську армію. Якщо ми не забезпечимо українську армію, ми втратимо державу.